Сьогодні поговоримо про щось справді неймовірне. Це історія про те, як забуті річкові порти на Дунаї, які колись вважалися другорядними, раптом перетворилися на головну економічну артерію України. Як так сталося і що це означає для майбутнього? Давайте розбиратися.
Просто подивіться на цей контраст. З одного боку – тихий, малопомітний річковий маршрут, а з іншого – найприбутковіший державний актив. Зміна масштабу, знаєте, просто колосальна. Тож як стався цей кардинальний перелом?
Щоб зрозуміти всю глибину цих змін, нам треба зробити крок назад у часі, бо до повномасштабного вторгнення Дунай, скажімо так, не був зіркою українського експорту.
Мова йде про три ключові порти – Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ. Вони довгий час були в глибокій тіні своїх старших братів, величезних морських портів на Чорному морі, через які йшла левова частка всіх вантажів.
І от настає момент, який змінює абсолютно все. Блокада Чорного моря. Це фактично перекрило кисень для української економіки, зупинивши головний шлях для світової торгівлі. Це була справжня екзистенційна загроза. І саме в цей критичний момент всі згадали про Дунай. Він став, буквально рятівним колом. Єдиною надійною водною артерією, яку неможливо було повністю заблокувати. Можна сказати, країна заново для себе відкрила потенціал річкової логістики.
І те, що сталося далі, інакше як логістичним вибухом і не назвеш. Цей раптовий поворот на Дунай запустив просто неймовірне зростання. А цифри, які це підтверджують, говорять самі за себе.
Так наскільки ж великим був цей зсув? Переоцінити його значення, чесно кажучи, важко. Він не просто змінив правила гри для всієї економіки, він, по суті, створив нову гру. А тепер приготуйтеся до цифр, які це доводять.
600%! Просто на мить вдумайтеся в цю цифру – 600. Це означає, що вантажообіг зріс у 6 разів. Це не просто зростання, це справжній економічний вибух, який стався на річці.
А ось як це виглядає в абсолютних цифрах, так би мовити, в тоннах. До 2022 року річний обсяг перевалки був десь 4-5 мільйонів тонн, а після – стрибок до понад 30 мільйонів. Масштаб трансформації, як то кажуть, очевидний.
Звісно, виникає питання, а як? Як це взагалі вдалося? Відповідь у неймовірно швидких та сфокусованих інвестиціях. І державних, і приватних. Почали будувати термінали, поглиблювати канали, ремонтувати дороги. Все те, на що раніше пішли б десятиліття, тут зробили за лічені місяці. Але, звісно, такий вражаючий успіх не міг залишитися непоміченим. І ця нова економічна артерія, ця рятівна лінія майже одразу стала ціллю номер один.
Ворог чудово розумів важливість цих портів і почав систематично бити по інфраструктурі. Елеватори, крани, склади. Під прицілом опинилося абсолютно все, що давало життя цьому новому експортному шляху.
Та відповідь на ці атаки була не менш вражаючою. Так званий Дунайський кластер продемонстрував неймовірну гнучкість. Сформувався такий собі унікальний цикл стійкості. Стається удар, команди вже проводять ремонт, вантажі швидко розосереджують по різним об'єктам. І експорт відновлюється, часто не зупиняючись навіть на добу.
Добре, це те, як все відбувалося. А тепер найцікавіше. Що далі? Адже те, що сталося на Дунаї, це вже не просто тимчасове рішення на час кризи. Це, по суті, фундаментальна стратегічна зміна.
Отже, в чому суть? Україна отримала повноцінний, надійний третій шлях для експорту. Це, по-перше, робить економіку значно стійкішою до будь-яких майбутніх криз, а по-друге, це глибоко інтегрує країну в європейську транспортну систему.
І є одна ідея, яка, здається, підсумовує все найкраще. Дунай – це більше не просто річка. Це постійний елемент європейської транспортної мережі, який з'єднує українську економіку з її майбутнім. Такий собі міст у майбутнє.
І наостанок давайте залишимо тут одне відкрите питання. Враховуючи весь цей досвід, на чому тепер варто зосередитися? На подальшому розвитку річкових шляхів чи все ж на відбудові великих морських портів? Це, знаєте, дуже непростий стратегічний вибір, який визначить майбутнє української торгівлі.